Романе Григоровичу, а як ви вважаєте, для чого Путіна напередодні мирного саміту у Швейцарії, який організовувала Україна, куди з'їхалось багато представників і світових лідерів, в тому числі висловив свої умови щодо миру між Україною та Росією, і хотів, аби Україна йому віддала величезну кількість своїх територій? Це ось якийсь ультиматум, це аби його почули, чи яка ціль, яка ціль цих висловлювань їх також можемо прирівняти до ось цих таких п'яних, необдуманих, висловлювань Медведєва. Організатори цього саміту дали можливість Путіну формалізувати свої претензії Україні. Ну, то есть, там же дело не в мире, як таковому, именно в формалізації претензій, причому не только Путіну, еще и Китаю. И Путін, и Китая. й і Путін, звісно, їх формалізував в практически зачитав свою Конституцию. Они же эти пять областей наших внесли в Российскую Конституцию. Он ничего нового с потолка не взял. Он просто зачитал uh -huh. Конституцию. Крым, Крымская область, Херсонская, Запорожская, Донецкая, Луганская принадлежит с точки зрения Путина и с точки зрения правового поля Российской Конституции, Российской Федерации. Он это зачитал, что он хочет. Но ну, опять же формализация этих требований, была проведена за счет уже нашей идеи самого саммита как такового. Здесь есть такой серьезный негативный момент. Никак к этому относиться не надо. По Путин ничего нового ж не сказал. То есть это практически он повторяет уже второй год то, что он и так внес в российскую конституцию. Плюс там некоторые хотелки денацификации, демилитаризации и так далее и тому подобное. Он сам не понимает, о чем говорит. А вот это уже можно Списувати на бред уровня медведів.